Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Медики головної госпітальної бази області вже повернули до життя тридцять п'ять тисяч наших військових. Про порятунок ще одного захисника України дивіться у нашому наступному матеріалі.
Військовослужбовцю Владиславу двадцять два роки. Він народився та виріс у Дніпрі. Навчався у Дніпровському гуманітарному університеті. Майбутній юрист. З початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Служив майже три роки. Командир бойової машини. Важкі травми отримав на Донеччині, поблизу селища Нью-Йорк, коли вивозив поранених.
Вони евакуювали хлопців, вони були поранені. От, і вони вже їхали назад до своїх, і їх крили градами. Еф пі ві-дрон за ним долетів до вас, догнав.
Чотири операції, реанімація та професіоналізм лікарів повернули оборонця до життя.
Більше десяти переломів кісток черепа привезли без свідомості, вкрай важкого. Провели кілька операцій, щоб врятувати життя. На жаль, з лівого ока нічого не зосталось, і лікарі просто видалили останки. З Владиславом були його друзі, які, на жаль, важко поранені та загинули. Його вдалося врятувати у нас в лікарні, і сьогодні він йде активно на поправку.
Владислав дихає на апараті штучної вентиляції легенів через канюлю розрізаного горла. Тому розмовляє поки тільки пошепки чи пише на папері. Втім, сьогодні прогнози лікарів вже більш позитивні. Вони впевнені, військовий зможе розмовляти та жити повноцінним життям.
Ці всі чорні пазухи – це за завоздушені місця. Там не по-, не потрібно, щоб було повітря, але воно там є. Тому що це місця переломів, де, на жаль, де, на жаль, потрібен час, щоб вони загоїлися. Важкі черепно-мозкові травми, але все, що сьогодні ми бачимо тут на знімках, буде з часом видужувати.
Поруч з Владиславом дружина Катерина. Дуже хвилюється за чоловіка. Щаслива, що він йде на поправку. Молоді люди одружилися півтора роки тому. Обидва мріють про дітей, які неодмінно будуть жити у мирній та вільній Україні. Вікторія Галка, Роман Авакян. Новини Д один.